Чорнобильська АЕС знову у центрі уваги. Криза в Україні дісталася із зони відчуження. Будівництво нового саркофагу триває, але грошей знову бракує. Закінчили першу половину арки, над другою працюють. Хочуть здати в експлуатацію і остаточно ізолювати небезпечний енергоблок дві тисячі сімнадцятого. Хід будівництва бачили наші журналісти.
Ця споруда складатиметься з двох частин – східної і західної. Перша уже готова повністю, у другій саме монтують обшивку. Згодом ці дві частини з'єднають і перемістять на он той четвертий енергоблок, де колись була аварія. Втім, це станеться не раніше дві тисячі сімнадцятого року. Коли проект буде повністю завершений, аналогів у світі йому не буде. Зістикувати схід і захід хочуть уже навесні, тоді ж з-за кордону привезуть спеціальні дистанційні крани, які вмонтують всередину нового саркофагу. Коли конструкція герметично накриє небезпечний об'єкт, на відстані вестимуться роботи по знезараженню сумнозвісного четвертого реактора.
Здесь примерно двадцать шесть тысяч семьсот тонн основных металлоконструкций. Ожидается этой весной первые поставки системы основных кранов, то есть это такая уникальная, уникальный кран, при помощи которого будет осуществляться работа уже над объектом укрытия.
Укриття зводиться в тому числі за гроші міжнародних донорів, тож будівництво ні на мить не зупинялося. Щодо самого утримання станції, то держава дала на це сімсот мільйонів, що трохи менше, ніж торік. Цього вкрай не вистачає, на силу вдалося розрахуватися зарплатами працівників, на всьому почали економити.
Денег действительно мало. И э, что самое плохое, что их не только мало, но эта сумма фактически как снег под солнцем тает с каждым днем. Часть из той задолженности, о которой вы говорите, которая сформировалась в прошлом году, это зарплата персонала, мы уже погасили из средств хозяйственной деятельности.
Втім, робота кипить не тільки навколо енергоблоку. Уже місяць, як тут побудували комплекси з переробки ядерних відходів. Коли у двохтисячному році зупинили останній енергоблок, накопичилося їх тут близько трьохсот тисяч кубічних метрів.
У нас завод переработки, он как он редкий, он уникальный проект. Если где-то есть, то они не работают с такими мощностями. Они перерабатывают непосредственно у себя на станциях по мере поступления. У нас же не по мере поступления, а уже то, что у нас есть, весь объем надо переработать.
Процес розділятиметься на переробку рідких речовин і твердих. Працювати з останніми найскладніше. Скло з жовтим відтінком для того, аби без помилок розрізняти види матеріалів. Направлятимуться сюди і деталі розібраних енергоблоків.
Параллельно будем перерабатывать отходы, которые будут поступать от работ, связанных при, которые отходы будут образовываться при выполнении работ по снятию энергоблоков с эксплуатации и преобразованию объекта укрытия в экологически безопасную систему.
З інших українських ядерних станцій переробку сюди поки не завозять. Втім, не виключають цю можливість. Фахівці кажуть, кращого місця, ніж тут, годі шукати, але на закордонне паливо – табу.
Где, в каком еще регионе можно построить хранилище радиоактивных отходов? В каком регионе нашей страны можно построить завод по переработке?
Это будет всегда связано с определенным настроением. В этой зоне отчуждения, в десятикилометровой зоне, по крайней мере ее части, еще долго не будет никто жить.
Електрику Чорнобильська станція вже ніколи не вироблятиме, але зону відчуження з кожним роком все більше можна буде використовувати в економічних потребах. Вадим Понька, Олексій Ідрісов, TVi.